Творця сучасної української мови Івана Котляревського полюбляли малювати майстри пензля у різні часи. Окрім 8 портретів нашого земляка, які були презентовані на зустрічі в обласній бібліотеці "Територія живопису", є ще десятки інших. Тема цього номеру – портрети письменників на полотнах відомих художників. Тож іще один улюбленець живописців, уже наш сучасник, поет Анатолій Максимов.
Пишу я обо всем, я пишу о жизни. Пишу серьезные вещи, пишу философские. Юмор, сатира. Хотя юмор самое сложное дело. Юмор – дело не шуточное. Насколько юмор многолик, а человек умом велик. Одни в восторге от сарказма, другие млеют от маразма.
На запитання, в чому його секрет успіху, Максимов скромно відповідає, що він звичайна людина і сам не знає, чому для своїх полотен обирають саме його. Побачили учасники зустрічі і галерею портретів члена Національної спілки письменників України Віктора Брикульця. Це полотна Тараса Шевченка, Миколи Гоголя, Василя Симоненка, Михайла Булгакова та багатьох інших відомих людей. Віктор Брикулець також полюбляє малювати свою музу, поетесу Наталію Харасайло. Їй присвячено не один портрет. 3-й не менш цікавий розділ усного журналу, який відбувся у обласній бібліотеці – портрети поета-сучасника.